Ой, яка красива сумочка. А в кого мені купляти? Де консультант взагалі?
Я тут!
Консультант! Мені потрібна ця сумка, консультант.
Я тут! Я тут. Ви хочете придбати цю сумочку?
Ви що, консультант?
Да.
Схожі. Ви повинні бути в блакитному.
Як це не схоже?
Я точно в Katy Soho попала?
А, блін, я на день народження просто збираюсь. Зараз буде все. Хоба! Хоба!
Як ви швидко.
Цю сумочку.
Ви поки переодягалися, я вже передумала.
Дівчина, яку вам сумку треба?
Але мені треба сумка, так.
Дивись. Цю лагуна біла.
А мені потрібна блакитна. Я ж в Katy Soho потрапила, так?
Та ти ту блакитну ж хотіла. Ви, ти.
Я вже передумала.
Зараз буде вам блакитна лагуна. Дівчина, це рецепшн свята святих.
І ще крабика.
Блакитного.
Звичайно, да, такий. І окулярчики. Такі magic окулярчики.
Magic це що? Магія панує в Katy Soho. Є отакі. Бачите, яка дужка? Ще, ска- ще скажіть, що ви хочете, щоб я їх показала, як вони мені.
Чому ж magic? Так, звичайно.
Там туди.
Куди?
Туди. Туди. Бистро. Але бистро добре, бо мені сліпити буде. Треба нам сонечко, то. Диви, що буде.
Це що?
Вони коричневі стали.
Так, які гарні.
Magic окуляри від Katy Soho. Ну що, йдемо на касу?
Так, звичайно.
Сюди. Все, кінець відео.